Я Смарагд, і беремо наш автобус ем, і маршрут. Ми беремо шістсот два. І стартуємо. Ем, зрозуміло. Реклама, я не люблю їх. Ставте лайк, якщо ви не любите реклами. Довго грузиться. Відкриваємо. І зараз будемо їх закривати. І поїхали. Зараз нам тут треба направо. F P S мене трохи просідає. Як бачиш, навіть звуки просідають. Давай за це. І, будь ласка, не звертайте на це уваги, бо у мене м, є така проблема, я не можу її просто розв'язати. Тому ну, так. Лагами. Чомусь, коли включаю інтернет, у мене воно просто дурне. А хвилину е, знімає, і потім воно цей ем, говорить: почніть спочатку. Ну, типу я не розумію. І тому треба грати на цьому, на поганому інтернеті. Ну нічого. Тут деяка кімната. Тут треба так. От якраз оці лаги мені вони дуже подобаються. Оці лаги, тобто зараз. Зараз дивіться. Я зараз можу. Зараз я. Зараз я цей. Зупиняється на зупинці і включу інтернет. Подивимося, що буде. Можна буде все добре. Так, це теж.
Зараз має бути краще. Диви, як жене. Це я не побачив по зеркалу. Ну, вже краще. Вже краще. І давайте їхати. Зараз ми перед лицем станемо. А що таке? Братуха. Сам так. Боже. Стою у цьому ряді і їду. Я не знаю, тут не зупинка. Тут цей маршрут, напевно, якийсь пригородський. А от моя зупинка. І зараз їдемо. З рулем все добре. Я зараз стану. І пасажири любі сідають і поїхали. То розумієте, вони так їздять, що навіть важко це, і вони так починають їхати і зупиняються різко. Ну, це дуже так непривично, бо тому що завжди воно не так. Але давай ми зараз станемо на середню, це ні, тут багато. Цих машин. І здається, тут автобусна полоса. Не зважайте, я не сказав цього. Я просто сказав, щоб це трохи тише. Поліція? Ми їдемо далі по маршруту. Може, підтримую дві хвилини. Знаєш, на початку щось там погано.
Ми їдемо під дев'яносто кілометрів. дев'яносто п'ять. Зараз розженусь до ста. Я тут не зміг. Зараз ми сюди. І зараз будемо ставати на зупинку. Такого, коли у нас буде. О, вже. Ну, зрозуміло, знаєш, вже зараз буде ця. Кілька ще зупинок і вже буде кінцева. До речі, коли ти граєш, то завжди тобі так, тобі так подобається гра, що ти в ній залипаєш. А потім не можеш з неї вийти, поки не заболять очі. Тому в цьому є проблема. Але це нічого. Моя мене доїде трачка. До речі, щось ми... Ну, давай подивимось. Якось дивись, воно якось, бачиш, якось пасажири то набираються, то набираються. Поїхали. Я камеру поміняю і поїхали звідси. Ікарус, до речі, він дуже крутий. Напевно. Але от, напевно, знаєте що? Типу, цей початковий, він дуже е, повільно розганяється. А потім інші вони так женуть, типу. До речі, мені здається, ми під'їжджаємо до кінцевої. Мені так, напевно, здається, я не знаю. Бо я вже давно сюди, типу, не заходив, я, типу, так інші ігри заходив. Я сюди вже давно не заходив. Ну, я тоді заходив, вчора два рази вам знімав відео, але я знімав. Що? Сам винен. Я не винен, що ти в мене врізався. Я теж не винен. Це ви винні, що не пропускаєте транспорт. Транспорт. Та що?
Ну, тут найбільше, типу, ти получаєш штрафів. Оце хай би його забрали, а то я від нього вже просто не можу. Скільки там? Мало вже. Ще ніхто не сідав, це чудово. Ну, десь я кінцево, до речі. Ми вже виїхали, ми вже дуже довго їдемо. Насправді. Ви, напевно, помітили. І ми їдемо. І я не розумію, типу, де кінцева, але здається, ні. Чи буде ба- багато пасажирів. До речі, коли ми вже цей перестанемо їхати, давай, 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 поки нема нікого. Чого я тормозаю? А чому ми тут не стаємо? От я говорю, ми типу маємо ставати на всіх зупинках, які за нашим маршрутом. А тут щось ми не стали. До речі, ми багато вже пропустили. Три, здається, три, здається, зупинки. Що там? Всі? Всі? Всі. Все. Ну, типу, він такий коротенький. Все ж таки, я буду... Цікаво, де він вже. Мені зда... Напевно, мені здається, він направо. Хух, добре, що ви їдете по іншій смузі. І мені лишаєте смугу. А зараз буде найцікавіше. Ми маємо обережно заїхати у в середню. Зараз будемо дуже обережно сюди заїжджати. Ем, ми сюди. Стоп, а куди нам? Я не бачу. Я не бачу куди. А, нам туди. Поїхали.
До ре... Всім дякую за те, що ви подивилися моє відео. Ем... І, бус... І, будь ласка, підпишіться на канал, бо тому що на цьому відео я дуже попарився. Я розганявся тут. Я на одному місці багато отримав штрафів. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Це для мене буде найкраще. Бо тому що я вже не можу. Я просто тут так. Ем, так просто парився. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Ем, ну і з вами був я, Смарагд, і всім до побачення, друзі.